Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимось, чи є негатив від тої особи, яку ви собі задумали. Чи йде на вас який-небудь негатив, що насправді до вас відчуває, що вам робить та особа, яку ви задумали. Чи є від неї негатив, чи робить щось негативне, магічне, енергетично. Особа, яку ви собі задумали на вас, чи є негатив від неї, чи від нього. Так, 4 кубка, карта зірка, 8 жезлів, новини якісь про нього, про неї. Ви думаєте, що ви жертва в його руках. Так, магія есть. Есть магія. Так. На когось є. Це така магія. Дивіться, він робить вам щось погане, або вона робить вам щось погане, і в той же час робить вам, щоб ви цю людину до неї добре ставили, щоб ви кохали цю людину з приворотом. Це класика чорної магії, коли роблять якусь гадость, і вам же роблять до себе приворот, щоб ви на нього не подумали або на неї. І щоб... Да, це зрада, це по кладбищу, це порча на смерть у декого навіть. І це людина, ну, яка носить ніж за пазухою, яка до вас типа добра, а насправді дуже недобра. І це по кладбищу щось негативне, дуже зла, зла людина вам негативить. І приворот автоматом на себе ставить приворот, щоб ви його любили або її. Що роблять? Щось стосується ваших мрій, здійснення ваших мрій, втручаються в долю. Ви жертва в цій ситуації, ви про це знаєте. Так, що про мрії? Що роблять з мріями? Руйнують, хочуть зруйнувати вас повністю. Руйнують ваші мрії. Що цього не буде. В когось це жінка негативить, в когось, хто мене дивиться, це чоловік дуже негативний. І є такі, що замовляються через майстра. 10 мечів хочуть повного вашого знищення, краху і смерті. Дуже той, кого ви задумали, він негативить на вас. Так, чи досягне він успіху? Ні, успіху він не досягне, бо 6 і 10 пентаклів в центрі розкладу, що успіху він не досягне, що з вами все буде добре. У декого це і негатив роблять родичі, навіть кровні родичі якісь, або дуже близькі друзі, друзі з дитинства.
Для чого це робиться? Щоб ви навчились захищатись, щоб ви повірили в свої сили, щоб ви навчились навколо себе робити простір таким, як вам потрібно, щоб ви навчились магії. Бо дехто дивиться вже, займається магією. І це 8 пентаклів, карта маг, що це ваше як відтачування вашого мастерства. Оцих людей навколо вас Всесвіт організував, щоб ви навчились захищатися, пристраювати своє життя так, як вам потрібно, впливати на те, що не пливсти по течії, а впливати на те, що з вами відбувається, стати духовно просвітленим, вищим, і прокачати своє мировоззрение. Це люди-майстри, у яких магічна війна, і ви вийдете з цього з достоинством, як відтачування вашої майстерності. Так, є негатив, негативу багато. Зараз будемо прибирати, чистить. Повішені в когось справи, зупинились всі справи, нема прибутків, бо вас блокують дуже сильно. І це, я б сказала, група ліц, що це не одна людина, не дві, на декого нападають прямо, ну, той, про кого ви думаєте, і за ним він звертається ще до когось, до вас може подолати, і прям групами нападають. Все буде добре. Колісниця, карта Мір, 9 жезлів, ви переможете, ви справитесь з цим. І я вам зараз також допоможу. Оце негативне дуже. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Це то, що ви відбиваєтесь, це добре. Перекриваю. Це гарні карти. Карта Мир вийшла, що вони вам нічого не зроблять. Це для вас удар від якоїсь людини, яка вам близька, що ви не очікували, що таке роблять. Але вас не любить хтось дуже сильно. Зараз перекриємо, весь негатив відправимо тому, хто робив. Але якщо це родичі, то краще відправляти на болота, що між родичами це все по кругу буде ходити.
Так, перекриваю. Вищі сили, ну вищі сили розберуться, кому відправить на болота, кому тому, хто робив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто дивиться, прошу захисту і допомоги. Прошу очистити до ідеального природнього стану фізичного і ментального. Прошу зняти весь негатив, всю магію, цвинтарну магію, знімаю, нулюю, повертаю тому, хто робив, а не на переклад, особисто на них. Все зле лихе, що не може прибратися, хай повертається на болото зибки, там йому схорониться, і того, хто дивиться, більше не торкаться. Хай від вас весь негатив, як від дзеркала, відбивається, тому, хто робить, повертається на переклад, особисто на них. Прошу вищі сили, допомогу, прошу очистити до природного ідеального стану здоров'я фізичного, ментального. Та буде так і так буде. Перешкод більше немає на ваших шляхах. Буде так. Анулюю всі крадники, всі стяги, всі переклади, подмін, обмін, анулюю, руйную. Все негативне зле повертаю тому, хто робив. Буде так. Я б сказала, що тут іде якась магічна війна навіть. Загальний розклад, тому тут є і ті, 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 є ті, на кого жінка робить, є ті, на кого чоловік робить, якийсь мужчина, а є ті, на кого група ліц. Нападають магічно, мочать, просто забивають. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи залишився негатив магічний, енергетичний на тому, кого ми дивимося зараз. Тройка кубків, добре. Правосуддя, пішли обратки. Двойка меча, ще закриті шляхи, зараз треба повідкривати. Закривали роботу, де робили все, що з вас знімається, щоб вам назад і воно і поверталось, щоб не на них, а на переклад йшло. Але ми це зараз познімаємо все, назад піде. Ткопа робили. Дев'ять жезлів в процесі, каже, розбираємось зараз кожним, розберемось і повернемо весь негатив, вищі сили повертають негатив тому, хто робив. У когось програється таким чином, що хотіли, що від вас хотіли, щоб ви бросили якусь справу, яку ви робите, щоб ви це більше не робили. Або щоб ви пішли від того, з ким ви живете разом, розлучення, щоб, або пішли з роботи. Ну, звідкись вас виживають, видавлюють, щоб ви злякались і пішли, втекли. Але вам цього треба не Чи треба вам, чи ні, це робить, це ваша справа. В деяких випадках краще дійсно піти, і ви, можливо, це і хочете зробити. Не завжди оці, що роблять негативний магічний вплив, що вони інколи як підіграють, що людина і сама хоче піти звідти, де їй погано, а їй ще й магічний вплив робить, що вона пішла. То це я не чіпаю, але негативний вплив ще залишився. Залишився, бо закриті шляхи, це дуже погано. Заперечую, щоб відкрити вам шляхи, бо це закривається розвиток і, ну, життя закривають і гроші, і роботу, і кохання, все закривають. Зцілення зараз іде добре. Так, перекриваю негатив, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто мене зараз дивиться. Прошу захисту, допомоги для нього, прошу прибрати всі перешкоди з його шляхів, відкрити шляхи на кохання, на гроші, на здоров'я, на магічні здібності. Перешкод більше нема. Все зле, лихе, що йому бажали, повертаю тому, хто зробив, не на переклад особисто на них. Весь негатив від вас, як від дзеркала, відбувається, назад тому, хто робив, повертається. Та буде так і так буде. Так, вам дуже добре це робить чистку біополя, все познімається негативне. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив магічний, інформаційний, енергетичний на тому, хто мене зараз дивиться. Покажіть. Король жезлів – це ви, людина зі здібностями, дуже сильна, енергетична. Добре. Ви захищені. Ви захищені, ви окремо від цієї ситуації. Так, в декого залишилась ще порча насмерть не снялась від людини, яка близька, від зрадники. Злі, коварні зрадники. Звертались до майстра, робили, закривали шляхи, робили порчу насмерть. Ви на шляху на те, що на перемогу. Перемога за вами. І правосуддя, обратки пішли. Добре, прибираю весь негатив знову. Прибираю. Якщо є така можливість, звертайтесь до мене на особистий прийом. Почистимось добре. У кого нема можливості, просто дивіться розклади, це також працює дуже гарно. Можете залишити якийсь донат, і це буде краще, ну, спрацює краще для вас. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, це спрацює як особистий прийом. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, прошу зняти негатив магічний, енергетичний, інформаційний, прошу повернути все зле лихе тому, хто робив. Анулюю цвинтарну магію, всі порчі насмерть анулюю, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував по Верховному суду, все, що зле лихе бажали.
Хай з ними станеться. З вас знімаю всі переклади, анулюю. Вищі сили, прошу втрутитись, розібратися про справедливості, наказати ворогу вороже, повернути.
Винних.
Та буде так і так буде. Прошу очистити всіх тих, хто мене дивиться. Прошу Божого захисту, янгол-охоронці, прийдіть, захистіть. Буде так. Дивлюсь ще раз. Чи залишився негатив магічний, енергетичний на тому, хто дивиться мене зараз? Кажіть, покажіть. Тройка кубків. Це добре. Так, король жезлів. Це добре, це ви. Навіть якщо ви жінка, це все одно. Королева кубків добре. Отшельник, ви закриті. Перемога вийшла, ми почистились, пішли від небезпеки. Добре, дякую всім, дякую за донати і до зустрічі на каналі. Бажаю вам, щоб з вами було все добре, щоб ваші магічні війни скінчились, вашою перемогою. І до зустрічі!